Добрий ранок, люди. Чуєте, як пташки співають? <laughs> Я йду їсти, я йду в chow. До речі, їдальня в американській армії називається chow, а restroom називається latrine. Такий маленький забавний факт. Так, сьогодні що, нам дали нібито виспатись, поспати. Скільки зараз? Сьома година, недавно прокинувся, йду зараз поїм. І вісім тридцять у нас, якби ми були не в полі, я би сказав шикування, але ми просто, якби у нас збори в вісім тридцять, і наш перший сержант буде нам настанови давати. Хоча я знаю сьогоднішню адженду, у нас сьогодні будуть класи. Не знаю, ми три дні вже проїздили, рано прокидались, інспекцію своїх вантажівок робимо, робили, але все одно сьогодні буде ось клас по тому, як проходити інспекцію, ну, яка називається триста шістдесят P M C S. Ну, я би ще трошки поспав, але окей. Ну, дивіться, який прекрасний ранок насправді. Сонечко, пташки співають, ще не так жарко, поки що нормально. На наших водійських правах, військових водійських правах, відмічено те, що ми маємо на них. Тобто велика, знаєте, різноманітність вантажівок, різних бойових машин в армії є, і кожен із них ти маєш мати на правах. Тому на моїх правах зараз тільки трейлери. Так, дев'ять п'ятнадцять трак, на якому я приїхав сюди, і тр- трейлер до нього. А ось такі, як Humvee, ось ця, бачите, машинка, або L M T V називається, ой, та машина. Бачите, в мене на моїх правах немає. Тому сьогодні ми цим займаємось, деякі з нас солдати, і, ну, і відповідно наступного разу, якщо мені треба буде взяти або Humvee, або, або, наприклад, той трак, то я вже зможу це зробити, тому що в мене на правах вони будуть. Тому ось так от. Один із сержантів провів нам клас щодо Humvee, розповів нам, що під капотом, як взагалі працює ця військова одиниця. Ну а після в нас була практика. Буквально три-п'ять миль ми проїхались за вказаним маршрутом, а після цього отримали собі у військові права доступ до водіння цього авто. Так, з Humvee ми справились тільки що, тепер будемо кататись на L M T V. Залазимо.
Так, як ми заводимо цю махіну? Я перший раз тут. Hey, how do you start?
This.
Thank you.
You got your lights?
Oh. Що вона пищить?
Pod's in the seat. We're all gonna die. All right, you good?
Yeah.
All right, parking brake. In. Every, that's it, no trailer.
Trailer? No.
You're driving neutral over there on your left. Drive. Push brake, push brake, he ain't ground guiding you.
Тепер ми здаємо на права на ось цій махіні, яка називається ел ем ті ві, але вже з іншим сержантом, до якого в мене окрема повага. А права в цей раз я отримую на ось таку невелику вантажівку для перевозки персоналу або невеликого вантажу. Так, ну все, дивіться, тринадцять двадцять на годиннику, а ми вже отримали і права на Хамві і на ел ем ті ві. Можна тепер з чистою совістю відпочивати. Сьогодні ніяких місій немає і дивіться, ну, ви ж бачите, що просто пусто. Всі десь розбіжались по наметам, десь хтось там сидить позаду. Будем, сьогодні будемо не напрягатись, скажу так. Тепер давайте покажу вам офіс нашого командування, а саме ось цей намет, який називається ТОК. Це, так можна сказати, польовий офіс. Все, що є в звичайному офісі, є і тут. Тут є різні інструменти, розклад наших занять, коли ми в конвоях, то тут зберігаємо свою зброю. О, ось тут, походу, спить командир нашої роти. Також зберігаємо сухпайки в коробках тут. На столах лежать радіо, щоб тримати зв'язок у вантажівках. Ну, тобто ось такий тент, ви самі все бачите і як все виглядає. Так, я в наметі і Ну тут просто безлад. Ну а так, ну ось, ось бачите, cot. Називається ця штука C O T. Але коли я вбив в Google перекладач, воно мені написало ліжко. Тому ось таке моє ліжко. Я ж кажу, тут безлад. І також, знаєте, незважаючи на те, що в нас є тут вентилятор, але все одно жарко тут, особливо вдень, вночі температура падає і в самий раз ем, залажу в мішок, правда, в шортах, в футболці і, слухайте, насправді висипаюсь. Очі заплющив і зранку відкрив. Нічого там не, не кручусь, не, нічого мене не бентежить. Супер просто. <laughs> Треба це ліжечко забрати додому і на ньому спати іноді. <laughs> Привіт. А зараз ми заїхали також до магазину. От позаду мене, бачите, називається Exchange. Це всі такі магазини, які розташовані на військових базах. Коли ти купуєш якісь продукти або заправляєшся на військових базах, то ти не сплачуєш податки. Тобто, коли в цивільному <laughs> світі <laughs> ти йдеш в магазин і купуєш якісь продукти, то в залежності від того, в якому штаті ти знаходишся, ти будеш платити відсоток від загальної суми. А ось тут з військових ці податки не, не знімаються. Тому такі плюшка маленька, але все ж таки є для військових. І взагалі, я хочу сказати, для військових багато всяких бенефітів, знижок є. Ну, там я, це окреме відео треба робити щодо того, які бенефіти є у військових. Але ось, ось один з них, наприклад. Забавно, але тут на парковці є спеціально відведені а, місця для drill sergeant ів. Це інструктора, які, яких ви, мабуть, бачили в фільмах,
You decided to join the army and you can't pick that bag up. Shut your Shut your mouth. Shut, Shut your mouth.
а, які навчають молодих майбутніх солдатів, а, які проходять курс молодого бійця. І хочу сказати, що в американській армії, ну, є така окрема повага до ось цих військових, які стають drill sergeant ами, за те, що вони роблять і навчають майбутніх, майбутніх військових. Слухайте, ми продовжуємо кататися, тому що нам треба знайти ліки для сержанта. Він попросив, позвонив моєму сержанту і попросив купити одні ліки. І, і нам довелося виїхати за межі бази, тому що на території ми не змогли знайти.
Але слухайте, вийшов, зайшов в магазин, купив собі, зараз вже обід, купив собі десять шматочків ролів, за які я заплатив п'ять доларів дев'яносто два цента, також дванадцять центів податків а, заплатив, тому шість, шість нуль чотири в цілому а, вийшла сума. Ну, непогано. Враховуючи те, що я міг би їсти зараз сухпай, мені, <laughs> мені здається, це нормальний обмін. Ось наша повна форма, бачите? У мене ось тут газова маска, тобто противогаз. Ось можна достати його. Не буду. Ну окей, давайте. Ось масочка в мене тут лежить. Потім зброя, шолом. І якби я не зовсім розумію, в чому сенс всього цього, тому що, ну, от, наприклад, зброя і маска, це як в американській армії кажуть sensitive items. І кожен раз, коли ми виїжджаємо в конвой, або, наприклад, сьогодні ми їдемо в будівлю Нацгвардії, ми здаємо зброю. То, щоб ви розуміли, з нами наша зброя дуже рідко бувала. Нам видали, ми з нею навіть не стріляли, на жаль. І, і тепер здаємо сьогодні ввечері. Тобто, я знаю, як до мене так трошки безглуздо. Але це армія, що ти поробиш? <laughs> Люди, я застряв. Хотіли розвернутись на вантажівці цій, але, але застряв. Тут пісок. Бачите, повня хрінь. Не можу виїхати. А переді мною, бачите, ось такий стоїть ще один. Чекаємо, я не знаю. Зараз, мабуть, скоріш за все, попросимо ось цю вантажівку, щоб відправили вперед, а ми поїдемо за ними.
Go forward slowly.
В армії також є така професія, як petroleum supplier – постачальник пального. Ці солдати відповідають повністю за заправку, зберігання пального і все, що з ним пов'язано. І от вони разом з нами також проходили свої щорічні тренування. І зараз ви можете бачити, як вони нас дозаправляли іноді, тим самим тренувались і виконували свої поставлені задачі. Пізніше ми приїхали на смугу перешкод і, можна сказати, трохи розслабились, тому що це було забавно. Проходити різні квести, де з однієї сторони майданчика треба було командою переправитись на іншу сторону, використовуючи тільки логіку і те, що було доступно.
Hey, buddy. Yeah, buddy. We're here at the obstacle course, and, uh, you know, Team U, they're getting ready to get after it.
Yeah, Team U is untouchable.
Team U.
Untouchable.
All right, then.
Next course.
I can't, that's all I got. I can't take out too much slack. Wilson, just go. Go. Send it. Oh, God. Are you fucking kidding? That's gonna slide right out.
It's holding.
It's holding enough.
All right.
Four minutes. Wilson, you're the heaviest anchor here.
What the fuck?
You about killed me. Trey, get the fucking barrel.
Get out here! Really?
Come here.
No, stand there. I smell it from here.
All right.
Stop going slow.
Wilson, now you're gonna have to be graceful, but run like hell. It's holding. Just don't worry about the rope. Worry about coming to home to Papa. Come to Papa.
We got you, buddy.
Yeah, Wilson!
One step from the other, man.
Come on.
You got it.
Just come here! Oh my God! Fuck these boards!
Коротше, поки нікого немає, давайте я вам швиденько проведу невеличку повну екскурсію нашого тенту. Заходимо. Так, дивіться, тут у нас один сержант спить, тут інший сержант спить. Вони з собою привезли ось такі коробки. Я думаю, що сержант не буде проти, якщо я загляну сюди. Але в них тут вся, всяка всячина, я вам кажу, все, що в мене в сумці, в них в коробці, а то і більше. Вчора інший сержант віддав на користування ось такі мівінку американську. Вода, ось крекери, тут солодощі є. Це так, це один сержант, знову ж кажу, віддав, все, люди можуть брати. От я собі одну ось таку желейки візьму. Ну і далі ось всі ми спимо. Зараз, до речі, треба забирати зброю і чистити її. Чим ми будемо займатися? Не знаю, навіщо ми чистимо. Ну як, я розумію, вона трошки з маслом всередині. Від масла цю треба почистити всередині і все. Але ми з неї навіть не стріляли. Так, йдемо далі. Ну тут якби ось е, ліжко вашого другана. Це я, до речі.
Ось моя одна сумка, там інша. Ну і ось мій рюкзачок. А ось мій бананчик. Хай буде. Потім з'їм і солодощі також. Та й все, в принципі, я не знаю. О, прикольно. А тут ще один сержант тут з цієї сторони і з цієї сторони. І щось собі сержант тут замовив. Виїжджав, за... Виїжджав в магазин сьогодні, бачите? Або в якийсь ресторанчик Чарльз. А, нормально. Поки ми там потіємо, хтось тут їсть хот-доги і піцу. Oh well. Ну ось такі от маленькі, маленька екскурсія. Добрий ранок, народ. В нас сьогодні замість панкейків French toasts і е, вівсянка. А так все, все, з, все по законам польової кухні. Яєшниця і отака от котлетка. Смачного нам. Як казала моя мама, поки все не з'їсиш і за столу не встанеш. Ну, столу немає. Але дивіться, все з'їв. Ой. Привіт! В нас сьогодні понеділок, свято, тому і вихідний. Ніхто нічим не займається, відпочиває, ем, хто на телефоні, хто просто там займається чимось своїм ділом. Але сьогодні зранку, після сніданку, ми пішли на шикування, і дехто із нас отримав подяки, нагороди. От такі жетончики я отримав, як і інші дванадцять солдатів. Це жетон за те, що, дивіться, коли ти досягаєш якихось певних миль, які ти наїздив на траку, то тобі ось дають таку невеличку нагороду. Наскільки я знаю, якщо ти наїздиш десять тисяч миль, то тобі дають ще якийсь там жетон, який також йде на твою парадну форму. Ну, я не знаю точно, скільки я наїздив, але от е, командування мені і іншим солдатам, які достатньо довго, вже чотири роки, да, десь ми е, їздимо на вантажівках і, ну, і накатали певну кількість миль. Завжди після місії, після конвою, коли ти накатав певну кількість миль, ти записуєш, віддаєш нашому бухгалтеру, і він вводить це в систему. Ну і, мабуть, потім після плюсування всіх ось цих миль тобі дають ось таку нагороду. Так, тепер хотів розповісти вам цікаву історію. Сержант, з яким я їздив в конвої останній раз, він розповідав мені таку забавну історію, що він працює з двома хлопцями, одному тридцять один рік, а іншому тридцять три. І обидва вони були усиновлені. Тому що тридцять один він був усиновлений з України, а тому що тридцять три він був усиновлений з Росії. Ну і після повномасштабного вторгнення Росії в Україну один став Проукраїнський, а інший, який з Росії, відповідно, став проросійським. І зараз він мені каже, що, блін, вони коли починають сперечатись, то там майже до бійки а, доходить. І, ну, я не знаю, для мене так, здається, достатньо цікава історія отак в Америці. І, звісно, що вони вже американці, знаєте, я так розумію, що їх усиновили, коли вони були маленькими дітьми. І тут тобі на, така от історія. Ну, війна, війна розділяє людей, і, мабуть, як багато українців розуміють, про що я говорю, у яких є родичі в Росії, які кажуть: "Не волнуйтесь, ми скоро вас освободять". Ах, да. Також хотів сказати, що, мабуть, я раніше не згадував, я е, знаходжусь на базі в Південній Кароліні, яка називається Форт Джексон. Це є одна з найбільших баз в Америці. Щороку понад сорок чотири тисячі солдатів тут проходять своє тренування. Три з половиною тисячі солдатів тут знаходяться на active duty, тобто на постійній основі, і приблизно дванадцять тисяч родичів проживають на цій базі. Тут є все, тут є С Т О, тут є школи, дитячі садки, ну тобто повністю, повністю ось таке містечко. Людям не треба навіть виїжджати а, за межі цієї бази для того, щоб отримати той або інший сервіс. Тому, тому ось, ось так от достатньо а, вражаючі розміри цієї бази. А взагалі подобається їздити на раз в місяць на тренування, на ось такі A T виїжджати, я зовсім не проти. Багато є людей, які дуже complaint, забув, як сказати complaint. А, дуже багато є людей, які скаржаться, знаєте, на те, що вони тут, а їм це не подобається, вони хочуть забрати звідси. Я не знаю, для мене це нормально. Трошки, коли, коли в тебе є повсякденна рутина, і ти в ній е, якби варишся, то ось такі моменти, коли ти виїжджаєш на природу, там, спиш в тенті, а, якісь там речі робиш, там, на місії виїжджаєш, або минулого року у нас багато було стрілянини, ми іншого плану місію, місії виконували. Мені це, мені це, не знаю, мені це не заважає. Я не можу сказати, що я прям кайфую від цього, але насолоду якусь отримав, скажу так. Так, зараз на годиннику десять тридцять, десь приблизно в одинадцять ми домовились, що сьогодні побігаємо в футбол. А, трошки пізніше наш а, командир сказав, що буде а, готувати для нас бургери і хот-доги. Тому зараз на найближчі декілька годин ми будемо бігати футбол, а потім їсти бургери. А вечором обов'язково в душ. Душ відкритий. Я б я залюбки вам показав, як він там влаштований, але самі розумієте, ходити з камерою, де чуваки приймають душ, <laughs> трошки, трошки не по собі буде. <laughs> Трошки зовсім, зовсім трошки.
Так що так, да, от такі справи. Дякую, що ви дивитесь це відео. Не забувайте поставити лайк, будь ласка, підписуйтесь на канал. Мені буде дуже приємно. Також хотів розповісти про те, що в нас був вибір жити в великих наметах разом з іншими солдатами, або поставити собі індивідуальні намети і жити в них окремо, що деякі з нас і вибрали. І ось так все це виглядає. Нормально хлопці собі все тут облаштували, навіть хтось привіз з собою продовжувач для того, щоб підключитись до електрики, і ось так розкинулись позаду великих наметів. Коротше, цей перший сержант наш підійшов і каже, переходьте на інше поле, тому що <laughs> дивіться, дивіться, все як, все як в дитинстві, все як в дитинстві. Тому переходимо на Олд Траффорд.
It, it's one one, right? Two two. All right, two two. Out there.
Дощ. Yeah, rain is. We should start early. А, коротше, насправді ми б ще бігали, але вийшов там якийсь солдат і сказав, що це, ну, дають попередження щодо блискавки, тому треба зматувати удочки. Все, наш останній конвой закінчився, або крайній, як кажуть. Останній на сьогодні, скажімо так. Я думаю, сьогодні будемо вже відпочивати, зараз дванадцята дня. Може трошки збиратися, завтра вже повністю пакуємось і вирушаємо додому. Крайні пару днів ми витратили на збори і те, щоб повністю прибрати за собою наше місце дислокації. Також в один з цих днів хлопці посмажили соковиті і дуже смачні бургери. Ось про це говорю і захотілося зараз один з тих бургерів з'їсти. Крайню ніч ми вже провели в бараках знову, оскільки половина наметів вже була зібрана. І вже в кінці закинули все своє лахміття в траки і вирушили в готель.
But remember, always keep your foot on the fucking pedal and keep fucking rolling.
Okay. Так, ну що, прийшов час вирушати додому, і ми вже справді проїхали з дві годинки під дощем і... Ну так собі, хочеться спати. <laughs> Вчора в нас сьогодні підняли чотири тридцять, хотіли спати, але зараз зарядився кавою, взяв собі енергетик, поміняли з водієм, тепер я буду за кермом. Ну і все, їдемо. Перша зупинка у нас буде як і в цю сторону. Зараз ми їдемо до готелю, там зупиняємось, спимо ніч, і зранку завтра вже будемо виїжджати до нас на базу. Тому, тому отакі от, отакі от справи. Заселяємось в готель. Півдня вільний, нам за це платять. Зашибісь. Ми в Holiday Inn. Це такий готель, мережа готелів по всім штатам, мабуть, в Америці. І ось така у нас кімнатка. Відпочиваємо, ночуємо. Зараз, до речі, два тридцять, тому не знаю. А, мабуть, треба поспати трошки. Ось така от кімнатка. Достойна, я скажу так, все гарно виглядає. Відпочиваємо і завтра вже будемо вдома. Друзі, ну ось і все. Завершились мої щорічні тренування. Я вже направляюсь додому. Нормально провели час. Мені здається, як для резервістів зробили достойний обсяг роботи. Дякую, що додивились це відео до кінця. Якщо вам сподобалось, будь ласка, зробіть всі ці ютубні ритуали. Поставте лайк, підписуйтесь на канал. Бажаю здоров'я, успіхів і, як завжди, побачимось в наступному відео. Бережіть себе. Па-па.